Чесно кажучи, коли я раніше жалілась на сірі буденні дні, я не думала, що їх можна розфарбувати от настільки. <laughs> Мама мені тоді сказала, що ми нікуди не поїдемо, бо це наш дім. І якщо завтра з нами заговорять російською мовою, то ми заговоримо з ними українською. От і все. Ми будемо тут, нікуди ми рухатись не будемо. Тоді я маму не зрозуміла, чесно. <laughs> Тоді мій страх просто мною керував. І я вирішила зранку, що якщо мені так страшно, то мене треба зайняти якимось ділом, щоб це було вагомо. Ну, типу, знаєш, от, я зателефонувала своєму знайомому, ну, а він вже давно ще при моменті формування Броварського батальйону ТРО був, і все, він в ТРО вже був дуже давно. <laughs> Я кажу: "Вадим, вам допомога потрібна?" Він каже: "Та ні, тут жінок вистачає, дякую, поки нічого не треба. Як буде щось потрібно, я тобі маякну". Ну, я така думаю: поняв, я виходжу. <laughs> І буквально в 6:30 я вже була у них на локації. От. О, я перепрошую, мені телефонує комбат. Доброго ранку.
Давай, я знаю, що вона новенька.
Доброго ранку. Там були дві прекрасні дівчинки. От. Ну, дівчинки. Тома віку моєї мами і Іруся на рік старша за мене. Вони обидві прийшли з чоловіками. І Займалися, вони там зробили біля цього ангару таку як міні-столову, де постійно було як там чай, кава і цілий ангар продуктів. Ми працювали цілодобово, хлопці постійно приходили пити чай, щось з'їсти, поговорити. І я вирішила, що наша задача тут зробити таке місце, куди вони будуть приходити, відпочивати, забувати про те, що на вулиці війна, і розслаблятися, щоб їм не було страшно. І так ми зробили з нашого ангару. Потім ми переїхали, зробили це в іншому місці. І всюди, де ми б не були з дівчатами, ми всюди намагалися зробити умови як вдома. Виявилось, що ми <laughs> займаємося питаннями логістики. Я перша перейшла в логістику діловодом. От, і ми почали займатися більш активно забезпеченням, знаходити бронежилети, знаходити там що завгодно, все, що було потрібно хлопцям в якийсь момент. От. І в цей період у нас хлопці почали, під Києвом бойові дії завершились, от, і хлопців почали готувати на вихід на бойові. І я постійно була з ними, постійно спілкувалась. І командиром першої зведеної роти був покойний Філ, Саша Суменко. Ми були знайомими, друзями. От, і тут почали хлопці попадати в такі ситуації, в оточення. Це і Мітьолкіна, і Сиротіна, і в кінці кінців ця Устіновка, де Саша і залишився на полі. От. Ну, коротше, хлопці змогли витягти тільки одного звіря, і його загубили з моменту, як витягли з поля, і було невідомо, куди його далі перевезли. От, абсолютно. І про це на нараді сказав комбат, і мені сказав, що я можу поїхати його шукати. Приїжджаємо туди, морг не працює, вже вечір, і там був черговий. І він нам відкриває отак от кожен мішок і каже: «Этот, не этот, этот, не этот». Він відкриває мені один мішок і потім каже: «А ні, це опізнаний». Я кажу: «Ні, це мій хлопець. Ну, типу, я за ним приїхала». Це було перше тіло, яке я забирала. Це був перший мій поход в морг, перший мій досвід. І я досить сильно трималася. І взагалі, знаєш, я це сприйняла як роботу, яку треба зробити. Це мій друг, я маю його забрати, я маю його привезти додому. Хлопці намагаються достати цей мішок, перегрузити його в машину, вони підігнали машину ближче, все. Я це все контролюю, я люблю все контролювати, всюди влазити. І все. І в цей момент мені дзвонить оперативно черговий і каже, що Філ загинув.
І це дуже сильно мене в той момент, так, знаєш, зламало. Я більш ні про що не могла думати. Ми забрали тіло, я взагалі не думала про те, як ми його загрузили. Я був такий автопілот, і в якийсь момент ми зупинилися посеред поля, бо я всю дорогу ревіла взахльоб. І я попросила зупинитися. Я вийшла, сіла на траві, отак от на пагорбі. Було таке зоряне небо, я сиділа, ревіла і думала про те, що Сані там зараз холодно, боляче і холодно, і він один в полі. Ну, чесно, це реально. І після цього все. Жодних емоцій по похованням, жодних емоцій по втратам. Я спокійно це все переношу, я не роблю ніякий імпринт, воно не йде за мною. І я розумію, я для себе вибудувала про те, що я повертаю хлопців додому. Нашого комбата взагалі не було такого, щоб ви це робите даремно чи ще щось. Тільки ми знаємо, що хтось загинув, одразу він нас повідомляє, ми збираємо всю інформацію від поля до моменту, як він прибуває в морг. І останні наші поїздки були настільки відчеканені, що ми доїжджали до 10 ранку в Дніпро. 15 хвилин ми забираємо тіло і їдемо назад. Так, спочатку ми тільки своїх забирали, потім бригада попросила забрати, потім я перевелась в іншу частину, і там ми те ж саме почали робити. І в ході всього цього ми бачили гарні машини з рефрижераторами, з холодильниками, людей по формі, з написом на щиті. Вони приїжджали в Дніпро, вигружали тіла кожен день. От. І я Вадиму казала: Вадим, пішли, і ми отак служить. І Вадим казав: ну да, давай, давай. Я придбала в 136-му баті дуже крутих друзів, дуже круту підтримку. Це і Ганапа, і Андроїд, і Сармат. Це люди, які завжди зі мною, контролюють мене, <laughs> чекають, коли я поїду кукухою, <laughs> бо вони дуже проти цієї роботи на щиті, з ребятами, бо вони вважають, що дівчинка не має таким займатися. Але я в якийсь момент сиділа в офісі в нашому штабі, знов перероблювала в мільйон раз якісь ці документи, і я собі думаю, бляха, я не хочу закінчити війну і в кінці війни сказати, що все, що я зробила, Це поставила на облік там 33 лопати <laughs> чи ще щось. Ну, типу, списала ці лопати. Ну, типу, це не те. Треба робити щось, щоб було важливим, якийсь важливий внесок. І тому я почала шукати Льоню для того, щоб забрати Сашу з поля і для того, щоб реально бути корисною. Я завжди мріяла про велику сім'ю, велику дружню сім'ю. Я завжди намагаюсь будувати, там, я приходжу на роботу і будую собі сім'ю. Тут у мене військова сім'я.